Доброго ранку, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я вже з самого ранку на воді. Як я і обіцяв у попередньому відео, з місця, де в нас клювали непогано окунці, ми і почнемо цього разу. З самого ранку я вже тут. Вон, вже все налаштовано, так що давайте перевіряти, що у нас є по ранку з окунями на Десні. Як і раніше, зі мною сьогодні графіт-лідер Fineza Prototype вісімдесят чотири до п'ятнадцяти грамів, Exist трьохтисячний двадцять другого року і намотаний тут Dual Hardcore нуль чотири. Вольфрамчик п'ятиграмовий волівський, фліт трьохдюймовий на офсетничку. І спускаємось до Десни. Дуже класно зранку, але надзвичайно велика кількість стрижів літає. Кожного разу, коли роблю закид, дуже, дуже не хочу когось із них зачепити. Літають вони, ну, прям як винищувачі. А де ж окунець? Де ж наш окунець?
A little later.
GoPro, знімай відео. О! Ось він. Ось де він. Ось де він, вранішній окунець. Ось де він, вранішній красень. Подивіться на нього. Подивіться, друзі, на нього. Ух ти. Ух ти, який красень. Да, саме за тобою, друже, ми з самого ранку сюди і приїхали. Доброго ранку і привіт. Дивіться, як взяв.
Узяв дуже глибоко. Да. Красунчик. Тихо, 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 тихо. Хоп, хоп, і поплив. Ось отака історія під ногами відбувається. Хе-хе. Вже набрав повні крокси глею. Оп, є. Ох, як гарно лупнув і зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ох же ж, як лупнув класно. І зійшов. Нічого. Нічого. О, я ж приманка перекрутилась. Якось сьогодні він бере не супер. Не супер здалеку. Я покидав поодаль, покидав, покидав і нічого. Бере він трошки ближче, і це круто. І розмір гарний. О, сонечко піднялось так. Дуже, дуже напряжно видно. Воно світить прямо навпроти, прямо в обличчя. Бачу свій шнур лише короткий проміжок часу. Все інше на відчуттях. Але щось оце дві покльовки і не хоче більше окунець.
О, шкрябаю, як класно шкрябаю. О, тут же ж він є, друг мій. Друг мій смугастий. Ну давай, хачаме. О, тут в таких відвісних берегах живуть песенджери. Так, давайте подивимось. Не будемо заважати.
One hour later.
Поки суть до діла, Руся замаслав щупака. Ну, Руся, покажи, що там за щупак такий. Щупак як щупак, скажи.
Чупачочок.
На Деснянський. Щось спекотно, а тут в затінку, звісно, що крутіше.
Я ж тут сюди краще перейшов, бо там дуже.
<laughs> Да.
Думав, сюди стану краще.
М'яко кажучи, некомфортно.
Так. Ну, на сім грам на бровку тут на волочині.
На скільки грам? На сімку? А, ну, я також на сім грам, але в мене трошки рельєф інший. Ну, спробуємо тут. У мене, до речі, сход гарний був. Судак по ходу п'єси. Але так ледь-ледь-ледь, так тик-тик-тик-тик-тик. Опа. І щупак пішов. Ну, друзі, знов повернувся я на те місце з окунями. А водичка піднімається, бачите, і течії практично, практично нема в порівнянні з ранковим часом. Ледь, ледь, ледь. Якщо зранку я ловив там сім, сім грамів, п'ять грамів, то зараз можна вільно ставити три з половиною. Ну, але три з половиною далеко не закинеш. Тому ставлю я все ж таки п'ятірочку. Перед тим, як камеру вімкнув, гарна рибка була, але зійшла. Взяла вона ледь-ледь, якраз на абразивчику. Скоріш за все, був судачочок. Ну такий, мабуть, що заліковий.
Але офсет, офсет. На офсет, який би він козирний не був, все одно а, кількість холостих покльовок значно, значно вища, ніж на відкритий гачок. Ну, і, і зрозуміло чому. Навіть не треба пояснювати.
One hour later.
Го. О, нарешті. Здалеку. Здалеку, з самого далеку. Не дивлячись на ось таку слабку течію, поставив я десятку і закинув на максимальний викид. І це судачок, скоріш за все. Ні, це не судачок, друзі. Це все ж таки, це все ж таки, друзі, гарнюнький окунець, але з надзвичайно далекої відстані. І такий теж гарний, дуже гарний красунець такий. Фух, дуже вже спекотно. Треба реглан знімати, тому що запарюсь. І взяв надійно. Ох, як же ж це круто, коли покльовка відбувається з самого далеку. Ух, дочекався я нарешті того окунця. Давай, пливи, друже. Хочу ще. Якщо б ще була течія нормальна, то можна було б щось розраховувати на якусь, може, маламальську роздачу. А течія майже вщухла. Ледь-ледь-ледь вона йде. На Дніпрі водичку дають. І за кожним окунцем маємо попобігати. Але розмір, розмір дуже сильно радує. А такий розмір спонукає ходити й шукати рибку. Розмір гарний. А туди його десятка.
Да, в обід тільки отакий затишок з тінню може врятувати. Ну а на кльов на гарний зараз нема що розраховувати, тому що є два фактори, які будуть суттєво погіршувати кльов. По-перше, це зменшення швидкості течії. Риба завжди на течії більш активна, завжди, тому що вона а, рухається проти течії, і коли йде рух, необхідно енергію, яка дозволяє робити цей рух, поновлювати. О, тому риба харчується в рази краще на течії, це по-перше. А по-друге, обід. По-друге, обід. Зараз спека, а от а риба в спеку клює не дуже гарно. Так що ось такі два фактори суттєво погіршують зараз ловлю. Ну, скажу я вам так, зараз коли е, десь в годину, може трошки пізніше, водичка тут спаде на Десні і почнеться нормальна течія, о, там вже можна щось розраховувати. Ну а зараз, ну, а зараз кожну рибку необхідно виколупувати годину. Ну а це, це вже не, не супер кайф. Краще, я думаю, перечекати той час, коли течії не буде, і повернутись по обіді на ці самі місця.
Five hours later.
GoPro, снимай відео. О, є акунчики. Як, друзі, я і обіцяв, ми повернемось на цю місцинку. І от ми, власне, повернулись. І перший окунчик з третього закиду в нас на базі. Дивіться, який красень. Дуже, дуже круто сів, але сьогодні заважає нам серйозно вітерець. Знов такий деснянський кабанчик. Ну, кабанчиком його важко назвати, але тим не менш рибка гарна.
Вітер сьогодні такий, що йоханий бабай. О, так що вибираю я, коли поривів вітру не буде, для того, щоб закинути. Тому що коли закидаєш під час пориву вітру, зносить вітром шнур дуже сильно. А тут треба контролювати буквально кожен, кожен сантиметр, кожен метр проводки, адже приманка намагається сісти постійно в зачепи. А зачепів тут вистачає. Тут і шнурів нарваних багато. І дуже багато тут ракушняка і фідерних снастей. Залишків від е- фідерних снастей. У вигляді кормушок, шматків шнура і там будь-якого іншого хламу, який дуже міцно засів на дні. Так, приманочку треба поправити і продовжити нашу ловлю. Хоч вона сьогодні буде в нас і досить важкою. О, на базі. Це в нас хто? Це в нас... А, ні, ти що? Це в нас судачок, друзі. Приїхали на окунця, а взяв судачок. Перший був окунець, а другий он судачок, вже також репаний. Репаний, порепаний. Але дуже прикольний. Завжди рибка гарно бере на а, течії, завжди вона бере з подач хачаме. Ну і от, бачите, цього разу судачок. Минулого разу була щучка з окунцями, цього разу окунці з судачками. Так, необхідно приманку бігом поправити і знов туди ж закинути. Тому що там має бути ще цікавий, надзвичайно цікавий містяк. Дуже. Ну що, друзі, ось і підійшла кінця сьогоднішня наша риболовля. Половили непогано, скажу вам так. Дуже багато ходили, рибка трудова, надзвичайно трудова. І для того, щоб її зловити, необхідно знати особливості саме цих місць, де ми, власне, сьогодні і перебували. З самого ранку можна половити, поки водичка йде. Потім, коли на Дніпрі воду дають, течія ущухає, риба також ущухає, вдень можна половити, але, але дуже спекотно, ну і трошечки ввечері.
Е, зараз будемо пересуватись в інший бік, намагатись зловити зовсім іншу рибу, але це вже зовсім інша історія і інший відос. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку і, звичайно ж, пишіть коментарі, що вам вдається ловити на Десні е, цього літа. І обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал і е, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Віталя. До зустрічі тут.
До зустрічі.